Сьогодні ми розпочинаємо серію програм, в яких будемо розкривати секрети дресирування собак.
Начинать нужно с того, что построить контакт со своим животным. Чтобы собака общалась с нами, нужно знать некоторые законы. У собаки есть потребности в игре, в еде, в общении. Один из этих законов мы сегодня рассматриваем. Это потребность в еде. Мы берем полные карманы вкусняшек и выходим на прогулку. Собака смотрит вам в глаза, за это вы даете ей еду. Собака подошла к вам, за это она получает еду. То есть за общение с вами, за контакт с вами она получает еду. Дальше мы это все раскручиваем. То есть мы говорим собаке: пойдем с нами, пойдем за мной, ты получишь еду. Сядь вот так вот, ты получишь еду. Ляжь вот так вот, ты получишь еду. Покружись, ты получишь еду. То есть за все твои действия я тебя буду поощрять похвалой и едой. То есть собаке игра эта нравится, она с нами, ей весело, хорошо, и ей, в принципе, никуда не надо уходить. Мы решаем здесь несколько проблем. Во-первых, мы нарабатываем контакт с собакой, нарабатываем привычку общаться с нами, а никуда не убегать. Плюс тем самым мы начинаем подготовку к дрессировке, подготовку к обучению команд. Сначала мы выводим на контакт собаку, то есть через еду. А дальше, когда собака уже с нами, когда она настроена на, на общение, мы начинаем ее обучать. То есть тогда, когда она нас слышит.
Пам'ятайте, собака – це безумовно найліпший друг людини, а вихована та слухняна собака – це ще краще.
А зараз настав час познайомити вас з маленькими мешканцями притулку. Досить часто у людей змінюються життєві обставини, і особливо шкода, коли від них страждають наші домашні вихованці. Серафіма опинилася в притулку, так як у її господарів більше не було можливості про неї піклуватися. Характер і звички цієї трирічної кішки ідеально підійдуть тим, хто понад усе цінує почуття власної гідності. М'яка і уважна, Серафіма відчуває кожну зміну настрою людини. Вроджена тактовність ніколи не дозволить їй набридливо вимагати уваги. Хоча їй дуже важлива компанія і важко дається довга самотність. Серафіма буде із задоволенням проводити час із іншими домашніми тваринами, може подружитися навіть з собаками. Поважайте її як друга, не іграшку, і Серафіма відповість вам тим же, ставши вашим відданим компаньйоном в будь-яких домашніх пригодах.
Шпіля потрапила до притулку з відлову. Її знайшли на одній з вулиць в районі П'ятихаток. Минуле наклало відбиток на характер чотирирічної собаки, тому вона трохи сором'язлива. Шпіля зробить все можливе для того, щоб на неї звернули увагу і похвалили теплими словами. Вона ласкава, ніжна і досить винахідлива, особливо, якщо хоче гуляти, а це Шпіля, повірте, просто обожнює. Через свою довірливість вона йде на контакт з усіма, великими собаками на вулиці, нервовими старими котами і людьми, не розділяючи їх на хороших і поганих, не чуючи небезпеку інтуїтивно і бажаючи просто пограти. Тому майбутнім господарям Шпілі потрібно уважно стежити за своїм вихованцем, не залишаючи її на вулиці без нагляду. Якщо ви вважаєте, що вашому гламурному образу не вистачає родзинки, зверніть увагу на кота Рому. Мало який кіт любить, коли на нього одягають сорочку або шапочку, а Рома при цьому ще спокійно позує на камеру. Господарі п'ятирічного кота переїжджали, тому змушені були здати ось такого красеня до притулку. Рому можна назвати ідеальним котом для ділових людей. Крім того, що він прекрасно виглядає, цей кіт самодостатній настільки, щоб не страждати від самотності, поки господар на роботі. Рома ні за що не погодиться робити те, що йому не вподобається, і навряд чи оцінить набридливу ласку з боку людини. Надмірна фамільярність цьому коту не до душі, хоча і це не здатне змусити його випустити кіхті. Рома тихенько піде по-англійськи, щоб зникнути з поля зору. І нехай кривдник робить висновки. У притулку ці тварини не голодують, їм тепло і затишно. Але кожна з них мріє про власний будинок, адже могло бути і так.